Попереду День Святого Миколая. Я знаходжусь в торговому центрі Подоляни для того, щоб знайти актуальні варіанти подарунків, а також проаналізувати, наскільки змінились ціни до війни та після. Свою корзину подарунків демонструє Анастасія. Дівчина каже, найоптимальніший варіант подарунку – подарунковий набір.
Тому що це вигідно. І також парфуми, ну і, звичайно, шкарпетки, бо куди без них.
Повномасштабне вторгнення Російської Федерації критично вплинуло на економіку України. Одним із значних наслідків є загальне зростання цін на певні товари. Отже, ми порівняли ціни на сайті Єва крапка ю а за період листопада дві тисячі двадцять другого року та дві тисячі двадцять третього. До прикладу, мінеральна компактна пудра для обличчя Eveline вартувала сто п'ятдесят дев'ять, зараз двісті дев'яносто дев'ять. Активний коригуючий тонік для обличчя від Bielenda був сто сімдесят сім, зараз сто дев'яносто дев'ять. Туш вартувала сто тридцять п'ять, а зараз двісті п'ятдесят дев'ять. Загальний індекс інфляції в Україні у жовтні дві тисячі двадцять третього року склав сто цілих вісім десятих відсотка.
До війни якось було, знаєте, вільніше себе почував в плані витрачання грошей і в плані цін, не так хотілося на щось дивитися. Якщо раніше туш можна було там за двісті гривень купити, то зараз вони десь близько чотириста. І це, чесно кажучи, дуже розчаровує, тому що е, хотілося б якось, ну, не відчувати знову цієї скованості.
Проте деякі подарунки все ж можна придбати за сталими цінами. Адміністрація магазину каже, подарунковий сертифікат найчастіше обирають люди в якості подарунку під подушку.
Він представлений у різних номіналах і якби слугує таким універсальним подарунком.
Загалом подорожчання є серйозною проблемою, але це не заважає купувати актуальні подарунки за помірними цінами. Анастасія Войнова, Анастасія Польова, Гнатюк Т В.